15 секунд до початку. Можна.
Слава Україні! Вітаємо вас в будинку футболу на церемонії жеребкування третього попереднього етапу Кубка України сезону 2023-2024 років. Після паузи, пов'язаної з повномасштабним військовим вторгненням російських окупантів, розіграш національного кубку врешті повернувся. Чинним володарем трофею, нагадаємо, є київське «Динамо», яке 13 травня 2021 року на стадіоні імені Романа Шухевича в Тернополі перемогло в додатковий час Луганську «Зорю» з рахунком 1-0. То був 30-й фінал в історії розіграшу турніру, і київський «Динамо» та донецький «Шахтар» вигравали кубок по 13 разів. Також двічі переможцем був одеський «Чорноморець» і по разу тріумфували полтавська «Ворскла» та сімферопольська «Таврія». Наприкінці липня 2023 року врешті після півторарічної перерви стартував черговий розіграш турніру. І що ж, у першому попередньому етапі взяли участь 6 команд, 4 представники Асоціації аматорського футболу України та 2 клуби другої ліги. В другому вже зійшлися 32 клуби, 3 переможці першого попереднього етапу, а також 29 команд першої та другої ліг. На обох цих етапах, як і в наступних, переможці визначалися і визначаються за підсумками одного матчу. Що ж, матчі другого попереднього етапу відбулися цього тижня, тож є сенс нагадати, як вони завершилися і хто з команд пройшов у наступний раунд.
Напевне, найочікуванішим серед багатьох вболівальників на цій стадії змагань було Галицьке дербі Івано-Франківського Прикарпаття та Львівських Карпат. І саме команда з Франківщини виявилася сильнішою, вигравши 2-1. А от ще два представники Львівщини змогли вийти до наступного раунду. В Стрию новачок другої ліги «Скала» 19-11 розгромив першоліговий «Хуст» з рахунком 5-2. А в Миколаєві місцеві аматори, які виступають в обласній першості, взяли гору над першоліговою Буковиною 1-0. Достроково також вибув з боротьби й першоліговий «Кремінь» після поразки від дебютанта другого дивізіону Кудрівки з Чернігівщини. Ще в двох поєдинках суперникам довелося визначати переможця в серії післяматчевих пенальті. І сильнішими виявилися футболісти «Юкса» з Київщини та Тернопільської «Ниви». Мінімальні перемоги в додатковий час своїх поєдинків здобули «Агробізнес» з Волочиська та «Гірник Спорт» з Горішніх Плавнів. Виїзні звитяги над своїми суперниками відсвяткували «Епіцентр» з Кам'янця-Подільського, Сумська «Вікторія» та столичний «Лівий берег». Ну і потішили вболівальників результативним футболом одразу три матчі. Інгулець та Запорізький «Металург» забили на двох 7 м'ячів на користь команди з Петрового. Звягель з Житомирщини розгромив «Чайку» з Київщини 5-0. А також Маріуполь обіграв Миколаївський «Васт» з рахунком 5-2. У заключному матчі другого попереднього етапу київський «Локомотив» з мінімальною перевагою обіграв Вишгородський «Дінас». Ну і ще один матч Тростянець, Сумська область та Реал Фарма Одеса не відбувся. Згідно рішення контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу, засідання якого відбулося напередодні жеребкування, через неявку команди Реал Фарма переможцем в цій парі визнано команду Тростянець. Тож попереду на нас в жеребкуванні третього попереднього етапу візьмуть участь 16 переможців другого попереднього етапу. Друзі, перед тим, як розпочати церемонію жеребкування, хочу сказати наступне. Грати у футбол в часи, коли країна виборює своє право на територіальну цілісність та незалежність, це серйозний виклик, і український футбол приймає цей виклик лише завдяки непохитній стійкості хлопців та дівчат, які щодня роблять важку працю на фронті. Кожен має пам'ятати, що футбольні матчі, футбольні події, як і сьогоднішнє жеребкування, є можливими лише завдяки незламності наших захисників та захисниць. Величезна подяка і низький уклін від всієї футбольної спільноти України. Ну і велика честь для нас вітати нашого першого гостя сьогоднішнього заходу, який візьме участь в процедурі жеребкування, молодший сержант Артем Мороз, який є командиром відділення 241-ї окремої бригади сил територіальної оборони. Пане Артеме, запрошуємо вас на сцену.
14 вересня 2022 року внаслідок артилерійського обстрілу поблизу селища Правдине Херсонської області Артем Мороз отримав множинні осколкові поранення ніг, які призвели до їх часткової ампутації. Після тривалого лікування, незважаючи на недостатній стан загоєння ран, всупереч забороні лікарів, він взяв участь у найпрестижнішому міжнародному марафоні з бігу у місті Бостон, США. Артем пробіг всю дистанцію на протезах, штовхаючи коляску, на котрій сиділа його асистентка перед собою. І цим вчинком він показав приклад сталевої волі та незламного духу воїна сил територіальної оборони Збройних сил України. Вітаємо вас, Артеме, і щиро пишаємося вами.
Дякую вам. Дякую вам і слава Україні.
Героям слава! Наш другий гість, ви чудово його знаєте, колишній нападник національної збірної команди України, в складі якої він провів 68 матчів та забив 9 голів, триразовий володар Кубку України в складі донецького «Шахтаря» та, увага, найкращий бомбардир в історії цього турніру. 25 забитих м'ячів. Це Андрій Воробей.
Доброго дня. Слава Україні!
Героям слава! Що ж, разом з Андрієм до топ-5 найкращих бомбардирів Кубку входять Максим Шацьких, якого на один м'яч менше, 24 м'ячі, Олександр Паляниця забив 22, Андрій Шевченко має 21 і також Сергій Ребров 20. І хочемо щиро подякувати за цю статистику Юрію Назаркевичу, Артуру Валерку та Юрію Ландеру, нашим авторитетним футбольним статистикам. Друзі, пару питань до вас перед тим, як ми перейдемо до церемонії жеребкування. Пане Андрію, розпочнемо з вас. Ви та ваші колеги 105 найкращих бомбардирів вже давно завершили свою футбольну кар'єру. І цікаво, от ваша думка з сьогоднішнього, нинішнього покоління футбольного, хто може увійти в цей список або, можливо, навіть перевершити ваше досягнення?
Цікаве питання. Ну, я думаю, що буде сложно, напевно, що нашим гравцям зараз таке зробити, бо, як то сказати, коли ми грали, ми, ну, нас досить, нас не відпускали з клубу. Ми, ну, тривалий час були в командах, охоплювати ці голи. Зараз то гравці, вони дуже часто міняються, дуже є така можливість виїхати за кордон. І я так впевнений, що не скоро вони десь перевищать наші досягнення.
Тому вони просто що в українських клубах мало грають.
Тобто ви сподіваєтеся, що ви ще багато років будете очолювати цей рейтинг?
Я сподіваюся, так. Ну і плюс рівень футболу зараз не найкращий. Давайте откровенно казати, не найкращий.
Але сподіваємося, що після перемоги він точно піде вгору і все ж таки ми побачимо нові імена.
Ну, думаю, так.
Окей, дякую, пане Артеме. Ви є справжнім прикладом для наслідування багатьом українцям. У вас унікальна історія. Ви пішли на фронт захищати батьківщину, ви отримали важке поранення і при цьому не втратили віру в те, що можна повернутися до нормального життя і навіть продовжити службу. Як вам це вдалося? Що вас мотивувало до цього?
Мотивувало? По-перше, родина. У мене дуже чудові дітки, які дуже чудова родина. І поки я там в шпиталях лікувався, це виразити словами ту підтримку родини, яку вони оказували, вони мене заряджали. Малий зараз якраз починає грати в футбол.
О, чудово.
Да.
А скільки років?
6 років він займається ще тейквондо, і наступним етапом вчора забирав його з садочку, каже: тато, хочу в футбол. Так що
Тобто це може бути майбутній футболіст, майбутня зірка.
може бути.
Сподіваємося, що підсилить, можливо, і наші юнацькі, молодіжні та національну збірну команду України в майбутньому.
Да, цвіт нашої нації. Ми пішли, я пішов на війну заради своєї родини, заради своїх дітей, заради країни. Тому наші діти, наше все.
Пане Артеме, а глядачі мали можливість трішки дізнатися вашу біографію за військовим фахом. Цікаво, от ваша взаємовідносини з футболом. Чи грали в футбол, чи, можливо, граєте в футбол, і, зокрема, за яку команду вболіваєте?
Вболіваю за «Динамо» і Дніпро, сам з Дніпра. Футбол грав, як завжди, хлопці во дворі. Ну, професійно футболом не займався і не грав, але займався постійно спортом. І завдяки спорту я вижив на самом деле. Я не мав поганих звичок і не маю, до війни не мав. Там займався постійно спортом, постійно бігав. І завдяки цьому я впевнений, що я залишився живий.
Тобто спорт формує особистість і впливає на нашу перемогу України, фактично.
Спорт. І на здоровий стан нації теж. Ну, займатися спортом, не, навіть не професійно, просто для себе займатися спортом, це дуже-дуже добре. Моя особиста думка.
Пане Андрію, повертаємося до вас. 25 забитих м'ячів – це неймовірне досягнення. Чи можете пригадати три найпам'ятніші голи, які ви забивали в Кубку України? На вашу думку.
Ну, на мою думку, по-перше, це перший в моїй кар'єрі покер. Це Кривбасу я забив на виїзді. Ми виграли 5-1, по-моєму. Я 4 забив. Це в мене єдиний <laughs> покер, це було в Кубку України. Але, ну, пам'ятний, так.
Але пам'ятний це точно.
А самий пам'ятний гол, так, це в фіналі з Динамо Київ, мабуть, 2001 рік, мабуть. Ми тоді 3-2 обіграли тут на Олімпійському стадіоні. І в дополнительне время я забив третій гол. Це саме пам'ятний. Ну, третій, треба три?
Так, ну, у вас їх 25, я думаю, що, в принципі, має бути нескладно пригадати.
<laughs> Третій, да. Третій також Динамо Київ. В фіналі ми грали також на Олімпійському, але ж 2-1 програли, ми 1-0 вигравали, я забив гол.
То головні пам'ятні голи – це
Там красивий гол, що Рева в воротах стояв, і цей гол запам'ятався мені.
головні м'ячі ви забивали фактично принциповим суперником. Вони згадуються найбільше.
Ну, я до сих пор люблю Динамо Київ. <laughs> Це мій принциповий суперник.
Чудово, що ж, дякуємо за комунікацію і пропоную йти далі і заслухати нашим глядачам важливу регламентну інформацію про те саме, як проходитиме церемонія жеребкування третього попереднього етапу Кубку України. Отже, на цій стадії змагань зіграють аматорська команда «Миколаїв» з Львівської області, представники другої ліги «Скала 1911» Стрий, Львівська область, Тростянець, Сумська область, Локомотив Київ, Юкса Тарасівка, Київська область, Кудрівка, Чернігівська область, Звягель, Житомирська область, представники першої ліги Прикарпаття Івано-Франківськ, Епіцентр Кам'янець-Подільський, Нива Тернопіль, Агробізнес Волочиськ, Гірник Спорт Горішні Плавні, Інгулець Петрове, Лівий берег Київ, Маріуполь та Вікторія Суми. За проханням клубів та рішенням дирекції з проведення Кубку України команди розподілені на три групи за регіональним принципом. Тож групи А та Б мають по 6 команд, у групі С відповідно буде 4 команди. Що стосується процедури жеребкування, спочатку пан Артем витягує кульку з назвою команди, пан Андрій тягне кульку з номером. Так, це так, тренування. І ми дізнаємося, відповідно, за яким цим номером команда займе своє місце у турнірній сітці. Господарем поля є команда, яка виступає в лізі нижчій за рангом. І якщо зустрічаються команди з однієї ліги, то відповідно господарем є команда, яка отримає непарний номер при жеребкуванні. Таким чином ми отримуємо 8 сформованих пар, які зіграють в третьому попередньому етапі Кубку України.
Тож будемо рухатися поступово по групах і познайомимося зі складом учасників групи А. Це у нас Миколаїв, Львівська область, Прикарпаття, Івано-Франківськ, Агробізнес Волочиськ, Нива Тернопіль, Скала 1911 Стрий, Львівська область і Епіцентр Кам'янець-Подільський. Прошу розпочинати жеребкування, пане Артеме.
Перша команда. Кам'янець-Подільський.
Епіцентр Кам'янець-Подільський. Зараз ми дізнаємося порядковий номер.
Номер 6.
Номер 6 має у нас представник першої ліги України Епіцентр Кам'янець-Подільський, тобто зіграє в гостях ця команда.
Миколаїв, Львівська область.
Миколаїв, Львівська область. Єдиний представник аматорів.
Номер 4.
Отримує четвертий номер. Але оскільки, як я вже сказав, це єдиний представник серед аматорів, то у цій парі Миколаїв буде представлений саме господарем. Дізнаємося трошки пізніше, хто буде суперником цієї команди. Наступну кульку витягує пан Артем.
Агробізнес Волочиськ.
Агробізнес Волочиськ.
Волочиськ, мабуть.
Номер 3.
Номер 3. І якраз ми маємо пару Агробізнес Волочиськ Миколаїв, Львівська область. Ну і Миколаїв, відповідно, буде в цій парі господарем.
Так, наступний у нас Нива Тернопіль.
Нива Тернопіль наступна команда. Залишається у нас ще три команди і три номери.
Номер 1.
І перший номер отримає Нива Тернопіль, команда першої ліги.
Скала Стрий, Львівська область.
Скала 1911 3, Львівська область. Представник другої ліги.
2. Номер 2.
Номер 2. І знову ж таки Скала 1911 як представник другої ліги буде господарем у матчі з Тернопільською Нивою.
Прикарпаття, Івано-Франківськ.
І Прикарпаття Івано-Франківськ.
Номер 5.
Номер 5. Відповідно, Прикарпаття, представник першої ліги, зіграє з іншим представником першої ліги, Епіцентром Кам'янець-Подільський. Що ж, пропонуємо тепер до вашої уваги склад групи Б. Тут у нас також 6 команд.
Тут же побільше.
Ще давайте спочатку ознайомимося все ж таки з парами, які у нас вийшли. Що ж, Скала 19-11 зіграє з Тернопільською Нивою, Миколаїв, Львівська область прийме Агробізнес і Прикарпаття, Епіцентр протистояння команд першої ліги також у нас буде в групі А. І тепер, врешті, переходимо до групи Б. Що ж, у нас тут представлені команди Лівий берег, місто Київ, Локомотив Київ, який здолав, відповідно, Діназ в вчорашньому поєдинку, Юкса, Тарасівка, Київська область, Кудрівка, Чернігівська область, Звягель, Житомирська область та Маріуполь. Ну і прошу розпочинати жеребкування в групі Б.
Перша. Звягель. Звягель.
Перша команда у нас Звягель з Житомирської області, команда другої ліги. Зараз отримає свій порядковий номер.
Номер 1.
І це перший номер. Продовжуємо жеребкування групи Б.
Локомотив Київ.
І Локомотив Київ, дебютант в професіональному футболі, який сенсаційно вибив Діназ з Вишгорода,
Номер 4.
Я знаю футболістів.
тримає четвертий номер. Наступна команда.
Лівий берег, Київська область.
Лівий берег. Дізнається свій номер. Можливо, зараз вже буде перша пара.
Номер 3.
І дійсно, номер третій отримує Лівий берег і зіграє він з київським Локомотивом. Але оскільки команди різні, з різних ліг за рангом, то господарем цього протистояння буде київський Локомотив, який прийме Лівий берег.
Маріуполь. Маріуполь.
Маріуполь – наша наступна команда, яка отримає свій порядковий номер.
Номер 5.
Номер п'ятий. Тож інтрига зберігається у нас до останнього.
Юкса. Тарасівка.
Юкса. Ще одна команда-дебютант у Кубку України.
Номер 2.
Отримає другий номер Юкса. І це означає, що зіграє у нас Звягель, Житомирська область із Юксою, Тарасівка, Київська область. Обидві команди у нас представлені в другій лізі, тож цікаве протистояння. Ну і остання команда.
Так.
Суперником Маріуполя, перевіряємо, стає Кудрівка.
Кудрівка.
Ну і номер 6.
Але Кудрівка також як представник другої ліги буде господарем в протистоянні з Маріуполем. Тож маємо ми пари групи Б, а саме Звягель, Житомирська область, Юкса та село Тарасівка, Київська область, Локомотив Київ, Лівий берег Київ, Кудрівка, Чернігівська область, Маріуполь. І залишається у нас, друзі, група С, 4 команди. І, відповідно, склад цієї групи такий. Гірник Спорт, Горішні Плавні, Інгулець Петрове, Вікторія Суми і Тростянець. Що ж, будь ласка, пане Артеме.
Починаємо. Інгулець.
Інгулець, перша команда, яка дістає пан Артем з кошика.
Номер 1.
Номер 1 отримує Інгулець.
Тростянець.
А тепер вже Тростянець, єдиний представник другої ліги в групі С. Зараз ми дізнаємося долю Тростянця.
Номер 4.
І четвертий порядковий номер отримує Тростянець. Ну, залишається у нас всього дві команди.
Гірник.
Гірник Спорт, Горішні Плавні.
Номер 3.
Третій номер отримує Гірник Спорт. І таким чином у нас є пара Гірник Спорт Тростянець, але саме Тростянець, як представник нижчої ліги, другої ліги, буде господарем в цьому поєдинку.
І Вікторія.
Ну і Вікторія Суми.
Перемога.
Вікторія Перемоги, так, завершує нашу церемонію жеребкування.
Номер 2.
Відповідно, вона зіграє з Інгулцем у гостях в Петровому. Що ж, тепер ми знаємо, хто з ким зустрінеться в третьому попередньому етапі Кубку України. Ось бачимо, що наступні пари у нас Нива Тернопіль, Скала 19-11. Щоправда, Скала 19-11 гратиме все ж таки вдома. Миколаїв Агробізнес, Прикарпаття Епіцентр, Звягель Юкса, Локомотив Лівий берег, Кудрівка Маріуполь, Інгулець Вікторія і Тростянець Гірник Спорт. Друзі, нагадую, що базовий день проведення матчів 14 серпня 2023 року. Ну і переможці цього етапу разом з 8 командами Української прем'єр-ліги з найнижчим рейтингом зіграють вже в четвертому раунді Кубку України. А ці матчі, в свою чергу, відбудуться 23 серпня. Ну і приємна миттєвість на останок нашого жеребкування, перед тим, як вже підбити підсумки, попросимо найкращого бомбардира Кубку України Андрія Воробея вручити Артему Морозу футбольний м'яч та сувеніри на згадку.
Дякую, дякую вам.
І, звичайно ж, з особистим підписом найкращого бомбардира Кубку.
Дякую вам.
Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо нашим гостям, дякую всім, хто спостерігав за церемонією жеребкування. І бажаємо вам витримки, наснаги та неухильної віри в майбутню перемоги України. На все добре!
Дякую, вийшло.